YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект Gemini, получается, друзі, де можна заробляти в USDT, мінімальний вход всього десятка. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, вводимо пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зайти по номеру телефону, друзі, як кому удобно. Також є техподдержка, якщо вам щось, друзі, буде непонятно по проекту, сюди можете обращатись. І мова. Так, друзі, давайте війдемо в мій кабінет, зараз вам все покажу, розкажу по проектові. Провіримо проект на платежеспособность. В принципі, все як обычно. Дивіться, друзі, я нікого не заставляю, завжди будьте акуратні з інвестиціями. Якщо у вас є команда, ви вмієте заробляти, заходьте, заробляйте. Так, дивіться, мінімальний вход всього тут 10 USDT, мінімальна сума зняття 1 USDT і так далі. Тобто, зараз я вам, друзі, це все покажу, розкажу. Є награды, тобто, як ми бачимо, можна отримувати, виходить, за команду. Давайте вернемось назад. І так, друзі, дивіться, по проекту. Ось проект у нас має такий вигляд, виходить. Ось тут ми можемо сразу зробити, допустим, перезарядку. Тобто, у нас тут є BEP20 USDT, і TRC20 USDT, TRX і BNB. Допустим, якщо ми хочемо зайти через BEP20, нажимаємо, копіюємо адрес кошелька, поповняємося в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти поступають вам на баланс. Тож так само, в принципі, через другі кошельки, без разницы. Скопіювали, поповнились і нажимаємо "поповнення счета завершено". І кошти поступають вам уже, получается, на рахунок. Далі по проекту, друзі. Отзывать у нас є, котировки, як бачимо. Дивіться, тут у нас є помощь, команда, активність. Давайте зараз покажемо. Ось помощь, дивіться, профіль компанії, то есть кожна версія робота і так далі. Тобто, це можете зайти, кому цікаво почитати про компанію. Так, мені воно, в принципі, не інтересно, мене цікавить заробіток. Так, далі давайте працюємо. Далі у нас, дивіться, йде команда. Тут ми можемо приглашати в команду для того, щоб отримувати, виходить, свої доходи. Три уровня команди, отчет команди, комісія. Давайте зараз вам, друзі, бачите, поки комісії в мене, виходить, немає. Отчёты команди, друзі, ось ми тут можемо, виходить, дивитися. В принципі, тут нічого сложного немає. По проекту проект цікавий, як на мене, а далі буде видно. Так, за активність, друзі, у нас поки наград немає. За приглашення в команду, звісно, награды, друзі, є. Реферальний код, реферальна ссылочка. Посмотреть команду можна, то есть, ось дивіться, перший уровень 15, 2 і 1. В принципі, тут непогані, як ми бачимо, командні, получается, винагороди. Якщо ви будете приглашати в команду, ось дивіться, ви тут теж можете получати, друзі, отримувати бонуси. В принципі, все понятно, нічого сложного нема. Далі давайте, друзі, нажмемо зараз на количественну оценку. Зараз я вам хотів ще показати далі, що у нас тут по проекту, в принципі, робиться.
Чекаємо, друзі, зараз я вийду. Так. Далі в нас йде агентське сотрудничество, виходить, друзі, і новості. Тобто, хто хоче, може зайти подивитися. Давайте подивимося, скільки днів проєкту, якщо пишеться 90 днів. В принципі, проєкт працює вже давно. Кому цікаво, хто хоче, може заходити заробляти. Так, давайте нажмемо на ключну оценку. Виповнимо на сьогодні наше завдання. Чекаємо, друзі, доки йде подсчёт. Все, з десятки ми сразу 2 отримуємо доходу. Тобто сьогоднішній доход 2 USDT мій составив, друзі. Робот, виходить, перший у нас всього 10 USDT на 60 днів під 20%. Дуже, в принципі, відсотки тут високі, непогані. Робот 2 38 під 2,50% на 60 днів і так далі. Робот 3 21 вже відсоток 108. Четвертий 380 USDT під 22% і так, друзі, далі. Ось дивіться, чим більше виходить сума інвестицій, тим більший виходить прибуток у роботах, друзі. Головне вам, будьте акуратні, ніколи не вносьте останні кошти. Якщо ви хочете зайти, заходьте. Не хочете заходити, друзі, не треба заходити. Нікого не заставляю, мені взагалі різниці немає, чи ви зайдете, чи ні. В принципі, так, дивіться, 12 в мене на рахунку, 10 виходить інвестиції і 2 це вже я можу заказати вывод. Давайте подивимося наші деталі. Ось десятку я поповнився в 11.14. І моя прибыль ось 2, друзі, як бачимо. Зараз будемо обов'язково заказувати. Також тут, друзі, ми можемо сразу обміняти кошти, якщо ми хочемо. В принципі, я міняти не буду. Також є новость, центр безопасности, Google аутентификатор, хто хоче, учебник по квантованию, общая проблема і о нас. Все, в принципі, нічого сложного тут, друзі, немає. Так, давайте тепер будемо заказувати виплату. Давайте вернемось назад. Я зарані, друзі, скопірував кошелёк BEP20 для того, щоб не тягнути відео, виходить. І, в принципі, будемо заказувати виплату. Так, нажимаємо «Отзывать». У мене доступно 2 USDT. Давайте сразу введемо мій кошелёк. Ось BEP20. І введемо суму 2 USDT. Так, друзі, як нам доступно, так і вводимо. Все, як бачимо, тут у нас без комісій. Так що нам 2 USDT, друзі, должно і прийти. Все, нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод средств успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти нам поступлять вже на мій кошелёк. Ось, як бачимо, мінус 2 зараховано. Все, чекаємо, доки кошти поступлять. В принципі, кошти приходять швидко обычно з таких проєктів. Також є приложення, друзі. Також є увідомлення. Давайте перейдемо на увідомлення. В принципі, ось вывод средств успішний. Я думаю, вже кошти повинні мені були зарахуватися. Обычно, я ж кажу, кошти приходять швидко з таких проєктів. Давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. А, все, є зарахування. 2 USDT. Давайте тепер перейдемо, друзі, на мій кошелёк і перевіримо. У мене було там 38 чи 36, я не пам'ятаю. Зараз, друзі, я введу пароль. Так, все успішно. Як бачимо, 40 у мене на балансі зараз.
Ось 2 мені сьогодні, друзі, було зарахування 2, плюс 2 USDT. Сьогодні в 11:29. Можна сказати, друзі, кошти прийшли моментально, так що кому цікаво, хто хоче, може заходити заробляти. Всім дякую, до побачення.